Марія біля гробу. Холодний камінь тиснув важко груди, бо воніла скеля, як мара. За що ж ви так? За що ж ви, черстві люди, на смерть судили вашого царя? Куди піти? До мертвого в печеру? Не чує він з-за сірої стіни, а він дав мир, він дав життя і віру, він спас мене від влади сатани. Ішла Марія, ранок витер сльози. Ось вже могила, спогади болять, стуснули серце вранішні морози. В могилі пустка, ангели стоять. Схилилось небо, слухали новину, слова котились росами в траву. Христа немає, линуло в долину, ставав Великдень, гонячи пітьму. Христа немає, билося у грудях, Він є живий, я серцем чую це, нехай мене зневірено осудить його святе, скривавлене лице. Побігла жінка, камінь ранив ноги, святковим дзвоном серце калата, воскрес учитель, зойкнула з порога змертвілим учням вмерлого Христа. Ісус живий, все місто говорило, життя воскресло, плакали сліпці, і не шукала вже його Марія, і не втирала сліз на всміхненій лиці. Амінь.